3 березня. П'ятниця. Деякі йдуть на все, щоб залишити Бога. Давайте, сказали вони, збудуємо собі місто й вежу, вершина якої сягатиме неба, і зробимо собі ім'я, перш ніж розсіємося по поверхні всієї землі. Буття 11:4. Частина нащадків Ноя швидко впала у відступництво. Вони відійшли на значну відстань і обрали собі велику рівнину для проживання. Там побудували місто, а потім задумали спорудити вежу заввишки аж до хмар, щоб усім жити в цьому місті з вежею і не розпоширюватися по всій землі. Ці люди навіть сподівалися, що велетенська вежа захистить їх у разі ще одного потопу, бо, на їхню думку, вона буде вищою за той рівень, на який піднімалася вода під час усесвітнього потопу, а тому увесь світ прославить їх. Під час будівництва вежі частина людей уже жила в ній. Великі кімнати з розкішним оздобленням були присвячені тогочасним ідолам. Проте серед жителів Вавилону були й такі, що боялися Бога. Але безбожники зуміли обманути їх своїми хитрощами і втягнути у свої інтриги. Вони не приєдналися б до заколоту, якби знали, що він скерований проти Бога. Їх не можна було обдурити дивовижними образами і величним зовнішнім виглядом. Саме заради цих вірних Господь відклав свої суди і дав людям час розкрити їхній справжній характер. Цей заколот був наслідком повстання проти Бога. Жителі Шинеарської рівнини створили своє царство для самозвеличення, але не на славу Божу. Рішуче налаштовані люди, натхненні першим великим бунтівником, які й надалі перебували під його впливом, не допустили би втручання в їхні плани і не зупинилися б на своїх гріховних шляхах. Замість божественних приписів вони прийняли б закони, які відповідали би бажанням їхніх егоїстичних сердець, щоб здійснювати свої наміри. Проте Господь ніколи не залишає світ без своїх свідків. Ті, хто продовжував любити й боятися Бога, вже під час першого після потопу великого відступлення упокорили себе, волаючи до Господа. О Боже, захисти Твою справу, зламай задуми і плани цих людей. І зійшов Господь побачити місто і вежу, яку будували людські сини. Бог довго терпить упертість людей, надаючи їм усі можливості для покаяння. Але він зауважує всі хитрування, за допомогою яких відступники протидіють авторитету його справедливого і святого закону.
Аби показати, що він невдоволений будівництвом тієї вежі, Господь змішав мову будівничих, так що ніхто не розумів уже один одного. Сьогодні Господь кожному із нас дає другий шанс. Він відклав свої суди і дав нам час розкрити наш справжній характер.